Привіт, любі друзі! Знову прийшла на город і цього разу буду садити кукурудзку і кавуни. Помідори дуже гарно прийнялися. Поки Гануся в садочку, то я саджу. То Гануся мені так допомагає, що краще садити без неї. Викопала одну ямку, буду закидати насінинку. Положила паличку, вимірюю відстань.
Тяжко копати?
Трошки. Виявляється, копати то нелегко. І ще інший вид кукурудзи посаджу. Це буде остання. Посадила кукурудзку. Ще посаджу рядочок кавунів. Так само майже як картоплю садити. О, побачила трохи хопти. Треба зірвати. Угу. І закопую. Розрівнювала. Ось і мій город. На ньому розташована картопля, помідори, кукурудза і кавуни. Можливо, ще перчик посаджу, а може й ні. Пока-пока, підписники. Бажаю щастя і добра, і мирного неба.